А там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди, і в мирний час, і в мирні дні, там помирають на війні. Мені так боляче дивитись ті кадри, ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що?
Воїнам світла Каланчацького району Херсонської області, які захищали і захищають Україну від зовнішніх та внутрішніх ворогів, присвячується.
Наприкінці літа і на початку осені дві тисячі чотирнадцятого року українські десантники здійснили низку унікальних рейдових операцій. Це дозволило зупинити російську агресію. Герої фільму – безпосередні учасники подій. Вони розповіли про це особисто.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Селезньов проходив службу в АТО в складі тридцять сьомого батальйону, захищав мир і спокій жителів країни. Спеціальність у Сергія – стрілок, а позивний – гончар. Наш земляк творив красу, навіть на війні не полишав свою улюблену справу, створював чудовироби. Повернувшись додому, продовжує займатися улюбленою справою. Син нашої колеги Володимир Харатін, учасник АТО, пішов добровольцем і служив в сороковому батальйоні «Кривбас» в Донецькій області під Дебальцевим. Виконуючи бойове завдання, п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив в полон, де перебував майже півроку. Бойові товариші врятували свого побратима. Дуже багато страшного судилося пережити Володимиру, але він мужньо вистояв.
В усі часи українські хлопці готові були віддати життя заради своєї вітчизни, щоб зберегти її територію, щоб захистити рідних від ворогів. Нашу Україну захищають герої з різних куточків нашої держави. Не віриться і досі в те, що лише за кілька сотень кілометрів від нашого селища існує новий, далекий від нас світ під назвою АТО. Там служать наші земляки з Олександрівки, Привілля, Новопавлівки, Новокиївки, Макарівки, Максима Горького та інших сіл нашого району.
Оборона аеропорту тривала двісті сорок два дні.
сімдесят дев'ята аеромобільна Миколаївська бригада. Неймовірну гордість відчуваємо ми за свого земляка Миколу Хребіра, який брав участь у бойових діях при захисті Донецького аеропорту. Кожна година, кожний день здавалися довгими й страшними місяцями. Пережите й побачене словами не передати. Більше року, проведені в зоні АТО, назавжди внесли корективи в життя й свідомість героя, вкарбувалися в пам'ять страшними, незабуваючими картинами, спогадами, роздумами. сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року він був демобілізований. Але не всі земляки сімдесят дев'ятої аеромобільної Миколаївської бригади, які брали участь у бойових діях при захисті Донецького аеропорту, повернулися додому. Там загинув і наш земляк Олександр Береза. В Каланчацькій загальноосвітній школі номер один встановлено пам'ятну дошку нашому герою. Указом Президента України за мужність і високий професіоналізм, вірність військовій присязі Олександр Береза нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Встановлено пам'ятну дошку на школі в селі Новопавлівка, де навчався загиблий Серебринський Володимир Олександрович, який загинув тринадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого у бою біля села Красний Партизан Ясинуватського району.
Меморіальну дошку встановлено Володимиру Шаваровському на Тернопільщині, чоловікові нашої колеги Лариси Шаваровської. Рік і місяць вірою й правдою відслужив в АТО. Неодноразово смерть дихала йому в обличчя. Він вистояв, повернувся живим, але дуже хворим. Два тижні й пішов у вічність у свої сорок дев'ять років. Каланчак сумує знову. двадцять третього травня загинув командир другої роти першого взводу двадцять першого батальйону «Сармат», сержант, Герой України Іржик Юрій Іванович у зоні проведення антитерористичної операції при виконанні військового обов'язку в районі міста Маріуполь Донецької області. Це наш херсонський йожик, добрий, відважний, мужній. Найкращі сини України на небі. Їх імена занесені в книгу пам'яті полеглих за Україну.
Бий барабан, бам, бам, низький уклін всім вам, воїни світла, воїни АТО, нам дарують світло, мир і добро. Воїни з неба вічно живі, нам дарують небо, мир на землі.